В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хресна дорога – роздум українського воїна, який поклав своє життя на вівтар України за свободу свого народу. Хресна дорога – шлях на спасіння людей, шлях до Воскресіння. Трагічна доля України, хресна дорога для її дітей, які продовжують йти болючими стежками на Голгофу. Українські воїни ступають дорогами війни, несучи свій хрест, падають, піднімаються, смиренно ідуть за Ісусом, помирають, щоб воскреснути знову. Падіння, піт, кров, страждання, втома і є тим шляхом світлого Воскресіння. Господи, ми прагнемо воскреснути разом із Тобою. Воскрес Господь, воскресне Україна. Стація перша. Ісуса Христа засуджують на смерть. Якщо і є пекло на землі, то воно тут, поряд. Земля стогне від вибухів, крику жінок, плачу дітей. Війна чорним птахом увірвалася в життя кожного із нас. Мужній, незламний воїн стає на захист рідної землі.
О невинний Ісусе, Ти стоїш перед Пилатом, який вирішує твою долю. Твоя любов до нас безмежна. Ти жертвуєш своєю дорогоцінною кров'ю заради нас, грішних.
Ось такі Пилати живуть серед нас і досі. Людське життя нічого не варте для них. Підступні, злі, ненависні, жорстокі. В їхніх руках влада. Тому і вважають, що правда на їхньому боці. Український воїн зустрічався зі своїм безжальним Пилатом, який руйнує його мрії, надії, сподівання. Саме від нього залежить майбутнє України, майбутнє дітей.
Військовий без вагань стає на захист рідної землі, бо любов до неї не знає меж.
Пилат печальну долю розписав. Летіла до небес слізна молитва. Я воїн, на захист України став, між злом і добром пекельна битва. Я не прогнувся, мужно в очі глянув, здригнувся ворог, не відчувши страх. Хресна дорога воїна, пекуча рана, моє ім'я у ваших молитвах.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, прости, поможи мій, Боже, хрест свій донести. Я великий грішник на земній путі. Господи, помилуй, Господи, прости.
Вставайте.
Стація друга. Ісус бере хрест на свої плечі. У кожної людини свій хрест. Нести з вдячністю його, пішовши за Спасителем, або ж кинути на півдорозі – вибір кожної людини. Ми вільні у цьому виборі.
О предобрий Ісусе, Ти радо взяв на свої рамена важкий хрест, щоб врятувати людей, яких так любив. Хто ж ми такі, щоб сумніватися та з наріканнями нести свого хреста?
Воїн мужньо бере свій хрест, ступаючи дорогами війни. Хрест воїна найважчий, бо саме як він буде його нести, залежить життя кожного українця. Іде впевнено, ступаючи слідами Господа нашого Ісуса Христа, бо розуміє, що відповідальність за інших лежить на ньому.
Я взяв свій хрест, важким ступавши шляхом, виводив побратимів із пекельних битв, навіки розпрощався з страхом, ішов вперед під вибухи та кулий свист. У голові не було думки навіть, щоб кинути свій хрест, полегшити життя. Від вибухів та диму чорні хмари, фільм жахів на землі знімає сатана.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Хочу за покуту понести Хрест твій, і верни мені ти радість і спокій, в нім життя навчуся чесно провести. Господи, помилуй, Господи, прости.
Стація третя. Ісус перший раз падає під хрестом. Ворог лютує. Через клуби чорного диму нічого не видно. Далі йти важко. Хрест боляче тисне на рамена. І тобі на хвильку здалося, що ти не витримаєш. Черв'як сумніву поселився в душі. Ти згадуєш перше падіння Ісуса. Господь міг підвестися, щоб врятувати нас.
О багатостраждальний Ісусе, Ти піднявся після падіння, хоча вороги нещадно знущалися над тобою. Допоможи і мені встати під тягарем свого хреста важкої ноші, бо я не маю права на помилку.
Важкий бій тривав 14 годин. З пекла вийшли, дякуючи тобі, мужній воїне, твоїй вірі. Ти зміг піднятися, відігнавши розпач та сумніви, які поселилися в твоєму серці, врятувавши життя побратимів.
Піднявся, хрест узяв, ступаючи за Богом. Зібрав в кулак всю волю та відвагу. Ісус мій поруч, подав руку допомоги. Я воїн світла, не зраджу присягу. Та до кінця пройду тернисту цю дорогу. Ти віриш в мене, я не підведу. Живі всі повернулися, подяка Богу. Я задля волі все пройду.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ісус же іде, під хрестом паде, мати його зустрічає, сльози очі заливають. Маріє, не плач.
Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Колона військових машин рухається ґрунтовою дорогою. У нього є декілька хвилин, щоб зустрітися з найріднішою людиною на землі, своєю мамою. Ще здалеку воїн упізнав її постать. Стоїть з вервичкою в руках та ревно молиться. Яка болюча зустріч двох найрідніших людей на землі. Їхні погляди зустрілися. Кожен із них побачив біль, тривогу та безмежну любов у очах. Гіркі сльози течуть щокою матері та сина.
О милостивий Ісусе, Ти зустрічав також на хресній дорозі свою маму. Розумієш, як важко їй, коли мечі болю розсікають її серце. Благаю, не покинь мою маму, коли щось зі мною станеться. Будь їй опорою, допоможи перенести важку втрату.
Мати дивиться на сина очима, сповнених любові, турботи та доброти. Як змінилася її дитина, коли востаннє бачила її, посивілі скроні та волосся, серйозний погляд, в очах застиг німий біль. Мати міцно пригорнула до грудей сина. Як добре в обіймах матері! Саме в них він відчуває себе захищеним від усіх негараздів світу. А материнські молитви рятують на тернистих шляхах війни. Так хочеться, щоб ця хвилина тривала вічно.
Зустріч із мамою така болюча, може, й остання, знають тільки небеса. За тебе, сину, день і ніч молюся, ти так змужнів, вже перша сивина. Пробач, матусю, я по-іншому не зміг. Пульсує в жилах патріота кров. Господь хай береже на крутежі доріг. В очах у мами біль, тривога та любов.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Моліться, батьки, за своїх діточок, як Божая мати молилась, сльозами на лобі стояла вона, на синові муки
Стація п'ята. Симеон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Ревуть гармати, чути свист куль. Ворог нещадно наступає, б'є чим тільки можливо. Вибух. Гострий біль пронизав все тіло. Нога, точніше, не відчуває ноги. Пересуватися неможливо. Подумки прощаюся із життям. Перед очима пропливають найкращі спогади.
Ісусе, Ти на своїй хресній дорозі зустрів Симеона, який допоміг тобі піднести важкого хреста. Чи зустріну я свого Киринейчика?
Заплющив очі, щоб не бачити смерть. Чи то заснув, чи втратив свідомість, та прийшов до тями від слів. Я за тобою, друже, тримайся. Вірний побратиме, ти, ризикуючи життям, витяг мене із пекельного вогню, врятував життя. Друг – це скарб. Дай, Господи, кожному із нас вірних приятелів, як Симеон, хто буде поруч, щоб підтримати, крокуватиме разом важким шляхом, вириваючи навіть із холодних обіймів смерті. Саме сьогодні українські воїни на дорогах війни потребують таких Симеонів, щоб прийшли на допомогу, допомогли не зламатися.
Я подумки прощався із життям. Підступна смерть вже за спиною, і раптом, друже, де ти там? Я повернувся за тобою. Мій побратим, немов той Симеон, що допоміг тобі нести хреста. Яка ще смерть, який полон? Тримайся, брате, разом до кінця.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Терпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. А кожен, хто Богом мене назове, і буде мене величати, той стане коханим синочком твоїм, а я назову його братом.
Стація шоста.